Coki Frog, Кохана в Пуерто -Циті, не так багато на Гаваях. Екологічний кошмар у тропіках, історія вторгнення коки та урок на майбутнє. Тропічні ліси – це неймовірно складні та крихкі екосистеми, де кожен вид відіграє роль у підтримці рівноваги. Вторгнення іноземних видів може знищити цю рівновагу, що призводить до непередбачуваних і часто катастрофічних наслідків. Одним із найяскравіших прикладів такого вторгнення є історія коки, невеликої жаби, чий гучний спів, колись вважається символом тропічного раю, перетворився на екологічну проблему величезного масштабу. Я пам'ятаю, як я вперше чув про коку. Це було кілька років тому, коли я прочитав статтю про Гаваї. Мене вразила історія про невелику жабу, яка, здавалося б, нешкідливо була на островах, але стала справжньою загрозою для місцевої екосистеми. Тоді я не повністю усвідомлював масштаб проблеми, але тепер, вивчивши її глибше, я розумію, наскільки серйозними можуть бути наслідки вторгнення іноземних видів. Кокі, улюблений Пуерто-Рико, противники Гаваї. Кокі, Іліас Радакталас Коуки, за невелика дерев'яна жаба, родом з Пуерто-Рико. У своєму рідному середовищі існування вона відіграє важливу роль як хижака комах, допомагаючи контролювати популяцію шкідників. Її гучний, характерний спів, з якого прийшло назва коуки, наслідування звуку, виданого жабою, вважається частиною звукового пейзажу тропічного лісу. Але те, що добре в одному місці, може стати катастрофою в іншому. Випадково, потрапивши на Гавайські острови, Кокі зіткнувся з зовсім іншим екологічним середовищем, де у неї практично не було природних ворогів. Це дозволило їй швидко розмножуватися і поширитись, створюючи серйозні проблеми для місцевої екосистеми. Наслідки для навколишнього середовища – не тільки гучний шум. Проблема коки не обмежується лише гучним співом, що може дратувати людей та впливати на операції з нерухомості. Його вплив на гавайську екосистему набагато глибший і складніший. Конкуренція за ресурси. Кокі активно їсть комах, які є важливим джерелом їжі для місцевих павуків, птахів та інших тварин. Це призводить до конкуренції за ресурси і може негативно вплинути на місцеве населення. Знищення навколишнього середовища. У процесі відтворення кока відкладає яйця в різні притулки, що може призвести до знищення середовищ існування інших видів. Вплив на місцеві види. Інвазія кока може призвести до зменшення біорізноманіття та зміни структури екосистеми.
Я вважаю, що найгірше в цій ситуації – це те, що кокея не лише витісняє місцеві види, але й змінює структуру всієї екосистеми, створюючи нові екологічні проблеми, які важко передбачити та вирішити. Уроки майбутнього: як запобігти повторенню історії. Історія коки – це не просто сумний приклад екологічної катастрофи, а й цінний урок на майбутнє. Це показує, наскільки важливо бути уважним до потенційних ризиків, пов'язаних з переміщенням видів з однієї екосистеми до іншої. Суворий контроль над рухом видів: необхідно посилити контроль над рухом рослин і тварин, особливо в тропічних та субтропічних областях, де екосистеми особливо вразливі. Ретельна оцінка ризику: перш ніж дозволити імпорт будь-яких типів, необхідно ретельно оцінити потенційні ризики, пов'язані з їх рухом. Розробка стратегії профілактики: необхідно розробити стратегії запобігання поширенню іноземних видів та їх контролю. Освіта та освіта: важливо інформувати громадськість про проблеми, пов'язані з іноземними видами, та про те, як кожен з нас може сприяти своїй профілактиці. Я впевнений, що лише інтегрований підхід, включаючи суворий контроль, ретельна оцінка ризиків, розробка стратегії запобігання та громадськості, дозволить нам уникнути повторення історії коки в інших регіонах світу. Сучасні методи боротьби з кокою – надія на майбутнє. Незважаючи на серйозність проблеми, вчені та експерти з охорони навколишнього середовища не втрачають надії. Розроблені та впроваджені різні методи боротьби з населенням коки на Гаваях. Використання лимонної кислоти, як згадувалося в вихідному матеріалі, розпилення розчину лимонної кислоти є одним з найбільш ефективних методів контролю над кокою. Лимонова кислота швидко порушує фізіологію жаби, що призводить до її смерті. Біологічний контроль: проводяться дослідження для пошуку природних ворогів коки, які могли б допомогти контролювати її населення. Однак пошук ефективних та безпечних біологічних агентів є важким завданням. Звукові пастки: розробляються пристрої, які імітують звуки, видані чоловіками коука, щоб залучити їх у пастки. Вдосконалення методів виявлення: сучасні технології використовуються, такі як безпілотники та теплові зображення, для виявлення та моніторингу популяцій кока. Я вважаю, що найбільш перспективна область – це інтегрований підхід, який поєднує різні методи контролю та моніторингу. Необхідно постійно вдосконалювати існуючі методи та розробити нові, щоб ефективно боротися з населенням коки та запобігти подальшому поширенню цього шкідливого типу. Особистий досвід та думки. Вивчаючи історію коки, я не міг не думати про крихкість природи та про те, наскільки людська діяльність може вплинути на екосистеми. Ми часто забуваємо, що ми є частиною природи, а не її власників.
Наше втручання може мати непередбачувані та часто негативні наслідки для навколишнього середовища. Пам'ятаю, як тільки я відвідав тропічний ліс на Коста-Ріці. Мене вразило різноманітність видів та складність взаємозв'язку між ними. Я зрозумів, що кожен вид відіграє роль у підтримці балансу екосистеми. Вторгнення іноземних видів може знищити цю рівновагу і призвести до незворотних наслідків. Я впевнений, що кожен з нас може сприяти захисту навколишнього середовища. Ми можемо бути більш уважними до того, що купуємо і куди відправляємо відходи. Ми можемо підтримувати організації, які займаються захистом природи. І найголовніше, ми можемо бути більш відповідальними та обережними до природи. Висновок. Історія коки – це попередження для всього світу. Це показує, що інвазія іноземних видів може мати катастрофічні наслідки для екосистем. Необхідно бути уважним до потенційних ризиків, пов'язаних з переміщенням видів з однієї екосистеми до іншої. Я сподіваюся, що історія коки послужить уроком для майбутніх поколінь і допоможе нам уникнути повторення таких катастроф. Ми повинні бути більш відповідальними та обережними до природи, щоб зберегти її для наших дітей та онуків. Збереження біорізноманіття – це наше загальне завдання. Кожен невеликий крок на захист природи має значення. Майбутнє планети знаходиться в наших руках.